Ви терпите, я знаю, що вам жарко. Я що вам можу? Ви мені вам можу поспівчувати, більш нічим. Ну я думаю, що ми справимо ту ситуацію, да? Раді?
Ну, трьох, трьох можна перейти, але це, це довго.
Не сьогодні. На слідуючий довго, да? Але на, дасть Бог на слідуючий раз можна таке, да?
Ну, треба дивитися, на якій фазі він запітаний.
Да? Ну добренько, не будуть, бо теж час, а ви терпите, а час йде. Я вже не буду, ну мені хотілося цією темою поділитися, я не буду, бо це довго. Я інше, і ви, я інше. Я не знаю, було таке слово, але жара, я не хочу. Знаєте, як то каже, Господь каже, жалів народ, а я, а я не, не стільки мене любові, як Господа, але мені вас жалко. Як ви машете, дивлюся, як вам жарко, мені по правді жарко. Я кажу, з самого ранку я вже в холодній воді, повністю з головою, холоднючий. І те мені що не дало, на п'ять минут може, чи на десять. Добренько, я читаю, читаю такий текст Божого Слова, інший, і ми подякуємо Богу. Ми подякуємо, що Євангелія проповідується. Правда? Може там в жарі десь в Африці, як я казав, під пальмою, там теж народ збирається. І проповідують, ну вже ли, не, ли, може листями пальмою машуть, і, і, і це, це о. О, як всі ці о. Добрий кондиціонер дай. Я читаю такий текст до всіх нас. Е, мат, е, Буття одинадцятий розділ, дванадцятий. дванадцятий, слухайте, дванадцятий. Сказав Господь Авраамові. Замість Авраама можеш поставити своє ім'я. Що він йому сказав? Вийди зі своєї землі, від своєї родини, родина, земля, вийди. З дому свого батька, в землю, яку я тобі кажу. Ну, ми можемо сказати, ми йдемо в обітовану землю, правда? Вийди. Я виведу від тебе, тебе великий народ. Поблагословлю тебе. Чуєш? То про тебе. Якщо ти так зробиш, я отак зроблю. Бог вірний чи ні? А може він забувається? Може йому нагадувати треба? І звеличу твоє ім'я. Чим звеличиш? Один син. Я зустрічався був з Федією Луциком от ми деякий час. Ну то, то в нього вже сімнадцять, а скільки внуків, то я не знаю. І пра... правнуки, кажуть, вже є.
Є.
Є, да?
Да, є.
О. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенним. То ще не все. А може то тільки для Авраама? Може він так удостоївся, а не ти? Як ви скажете, а?
Ми можемо попасти під це благословення? Ми можемо... Ну, може, я хотів таке слово сказати, я не знаю, чи сказати, ворвати щось з цього. Можемо? Не чую. Ну, звичайно, Бог не тільки Аврааму, Бог не лицеприятний, що то Аврааму, а то не мені, ну то йому так, і дивіться далі. І тому брат Віталій переді мною говорив, спокусник, диявол просто часто старається вкрасти, він знає, що Бог може благословити весь твій рід. Амінь. Може благословити. І тому ти перерви цей ланцюжок, щоб не, не прийшло через тебе благословення на потомків твоїх. Це ціна, це, це дорога іскушень, це дорога спокус по-нашому. Чому? А не вийде, а тебе Бог не чує, а тебе Бог бачить, не благословляє, а Він тебе не любить, а Він тебе не чує. Уйди, сатана, во ім'я Ісуса. Це все неправда. Навіть тоді, коли важко. Було тяжко Аврааму? Було і крепко. І навіть рішали справи через Сару, через служанку, пам'ятаєте, як рішали? Як людське, а може то так, а може ото так. Нарішали на свою голову, до сих пор не можуть розв'язати араби з Ізраїлю. Чи не так? Рішали які. Бачите, як так буває в нашому житті? Бог сказав, це дай амінь. Небо і земля пройде, слова не пройде. І дивіться далі. Возьміть, порозсуждайте в сім'ї, в родині з цим текстом, особливо глави сім'ї, священники. Які б атаки не були на тебе, на твій дім, ти тримайся Господа і Боже благословіння, ти будеш бачити це так і амінь. Знаєте, скільки раз буде на твоїх дітях, на твоїх внуках? В тридцять, в шістдесят, а навіть буває скільки? Алілуя. Як добре думаєш. Я не раз казав, якби моя мама, якби ми важко жили, кажу, не то, що бідно, крепко бідно. Я би хотілося, щоб вона і вона з молоду померла. Вона побачила, як діти живуть, внуки і служать, і проповідують Євангеліє. Алілуя. Але я думаю, вона, я не раз собі думаю, вона там бачить, правда з неба? Хай вона радіє.
Амінь.
І дивіться далі. Я благословлю тих, котрі благословляють тебе. Я їх навіть благословлю. Бачите, що можуть навіть люди щось отримати, коли тебе благословлю, я їх благословлю. Далі. А тих, хто проклинають тебе, ми чули, теж брат Віталій казав, і в моєму, в нашому житті так було. Я прокляну. Не переживай, підкинули, наробили, наговорили, не переживай, є Бог. Але цей ланцюжок не переривай. Не звертай на ці, це, які б люди погані, погано не робили чи не були кругом, вони тільки хочуть тобі, щоб ти розірвав ти відношення з Богом. Тримайся, і ти побачиш кінче, що каже в Біблії, вони в старості свіжі, сочні, плодовиті, і будуть говорити старші люди. Що я, що будуть говорити?
Що праведний Господь. Амінь. Якби Віталіка доповнити оці спокуси, які приходять в наше життя, в моє життя, в наше життя, розірвати оце благословення. І далі я читаю. Прочитайте, порозсуждайте. І благословенні будуть у тобі всі племена землі. О, то забагато, то багато просто, то багато. Бо Бог, правда, це може? Я думаю, Господі, дітей і внуків це вже багато, а ще, а ще всі, які будуть благословляти добре, будуть говорити, благословляти. Що мені жалко? Так будьте благословені, амінь. Аж до краю землі. Тому я хотів би, не забираючи час, за вас помолитися. За кожного, ви за мене, за вас. Спокусник буде спокушувати. Ай, що ти там? А то може сьогодні жарко, от чути, от Бог від тебе не чує. Та неправда, Бог чує, Бог знає. Є написано, що від нього нікуди не сховається. Для нього темрява, для тебе темрява, а в нього каже, для тебе темрява, а для нього що? А для нього світло. Хай Бог поможе нам. Благословіння яке Господь дає на тебе. Просто я не забираю текст за браком часу. Ми йдемо до закінчення. Але не переривай його. Не розвер... не розірви цей ланцюжок. Хай він передається дітям твоїм, а діти твої хай передадуть своїм дітям. І в тобі благословляться, Біблія каже, всі народи. Алілуя! Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося.